Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.
Підписуй. Голос Григорія Сокирка віддався в тісному кабінеті нотаріуса так, ніби двері зачинилися остаточно. Він сів рівно, не кріпаючи. І не затягуй, о дев'ятій мене чекають люди. Богдан тримав ручку, але рука не слухалась. Вікно деренчало від вітру, на підвіконні шурхотів дощ. Київ гудів за шибою, а в нього в голові дзвеніло одне – дванадцять місяців, жодних зрад, спільне проживання, конфіденційність, штраф півмільйона. Він ковтнув. «Я підпишу», – сказав нарешті і глянув на Зоряну. Вона стояла біля шафи з темного дерева, руки сховала в кишені пальта, погляд рівний, навіть трохи втомлений. На ній був простий бежевий светр і тонка срібна підвіска. Зоряна не виглядала на спадкоємицю цілого холдингу, швидше на людину, яка два дні не спала. «Якщо щось не влаштовує, можна поговорити», – тихо мовила вона. «Хоч зараз». «Мене влаштовує», – Богдан ледь усміхнувся криво. «Просто така кількість паперів, я не кожного дня одружуюся з контрактом». Нотаріуска виштовхнула йому ще одну сторінку. Григорій Сокирко дістав телефон, але не дивився у нього, дивився на Богдана. Богдан підписав один раз, другий, десятий. Ручка ковзала, як лезо. Коли поставив останній підпис, здавалося, в кімнаті стало тепліше. Та хребтом усе одно пробігла холодна хвиля. Він щойно продав рік свого життя за гроші, яких так бракувало. На лікування матері, на закриття братового кредиту, на можливість з'їхати з обшарпаної кімнатки біля залізниці.
«Вітаю», – сухо сказав Сокирко. «Весілля буде камерним, без телекамер. Завтра зранку РАЦ, потім обід для близьких. О сьомій у вас інтерв'ю з нашим юристом щодо правил публічності». «Я не блогер», – Богдан стис плечима. «Мені б спокійно працювати». «То й працюй», – втрутилася Зоряна, у голосі коротка пауза. «Я не збираюся робити з цього цирк. Мені просто треба...» Вона запнулася, опустила очі. «Стабільність». За кавою у маленькій кав'ярні Мерейтарській Богдан нарешті видихнув. Вона попросила сісти не в модному ресторані, а тут, де пахло меленим зерном і корицею, а бариста знав її по імені. «Ти ж розумієш, навіщо мені цей шлюб?» – сказала Зоряна, тримаючи горнятко двома руками. «Після смерті мами акції розподілили так, що без офіційного статусу заміжня я слабке місце. На мене тиснуть. Родина з боку дядька вважає, що я емоційна і все зіпсую. Контракт – це щит. На рік. Далі я зміню структуру управління».
Я зрозумів, Богдан кивнув. Мені... мені просто потрібні гроші. Не буду робити вигляд, що ні. Мама після операції ледве ходить, брат встряв в дурницю. Я не герой. Я роблю це з розрахунку. Дякую за чесність, вона подивилася прямо, без захисту. Я не очікую кохання, очікую порядності. Житимеш у мене. Кімната окремо. Можеш працювати. Я не контролюватиму кожен твій крок. Але якщо ти почнеш гратися з пресою або з моїми конкурентами, то я не прикрию. Я не дурний, Богдан усміхнувся мимохідно. І не актор. Добре. Її плечі трохи опустилися. Тоді домовилися. Вона встала, подала пальто. Виходячи, торкнулася його ліктя, випадково чи ні, він не зрозумів, і від цього маленького руху всередині стало неспокійно. Весілля справді було тихим. Десять людей за столом у дворі старого будинку на Печерському, де колись жила її бабуся. Богдан познайомився з юристкою компанії, з її тіткою Стефою, мовчазною, але уважною жінкою, з двома менеджерами, які говорили про постачання і затримані контейнери, ніби про погоду. Батько сидів осторонь і час від часу виходив поговорити телефоном. У нього нервовий, прошепотіла Зоряна, знизивши голос. У нас аудит наступного тижня. Можу чимось допомогти? Богдан кивнув на її планшет, де світилися таблиці. Хіба що порадиш, як спати чотири години і не виглядати зомбі. Вона усміхнулася криво. Жарт.
У мене є досвід нічних проєктів, Богдан знизав плечима. Я кошторисник. Працював на реконструкціях. І іноді бачу на три кроки вперед. Якщо треба, гляну на цифри. Побачимо. Вона відвела погляд, але в тій паузі було: мені страшно довіряти, але хочеться. Пізно ввечері Богдан заніс валізу до кімнату для гостей. Світло, просторо, вигляд на каштани. На столі записка від Зоряни. Сніданок о восьмій, але без фанатизму. Ключі на тумбі. Не замикайся зсередини, у нас сигналізація. Під запискою ключ-чіп. Він усміхнувся. Вона говорить сухо, але піклується. Перші тижні минали як навчання танцю, де кожен боїться наступити іншому на ногу. Вони звикали. Раз на день бачилися на кухні, обмінювалися короткими фразами, що поступово ставали довшими. «Ти знову з роботи десь по одинадцятій?» Богдан поставив чайник, глянув на неї. Вона стягувала каблуки, повільно, зітхаючи. Там акт звірки завис, люди нервують, я теж. Але не кричать, і я не кричу. Просто робимо. Це чути, він підсунув їй кружку. Візьми печиво, я купив те, що ти любиш, з корицею. Ти звідки знаєш? Вона здивувалася, підвела погляд. Баріста з рейтерської здав. Богдан розвів руками. Не тримають секретів. Вона засміялася коротко, сіла поруч, кімната наче стала меншою, але в хорошому сенсі.
Ускладнення прийшли непомітно, як завжди. Спочатку Маркіян, дядьків син, худорлявий, з ідеальною зачіскою і холодною посмішкою. Раді знайомству, він потис Богданові руку, ніби перевіряючи міцність хвата. Ти наш новий член родини. Надовго? Подивимось. Як підемо за графіком, я не політик. Питаю, де допомогти, і роблю. Сміливо, Маркіян поправив манжету, глянув на Зоряну. Ти впевнена, що знаєш, що робиш? Я не зобов'язана відповідати, спокійно відказала вона, але пальці стиснули горня міцніше. За тиждень хтось злив у телеграм-канал фото їхньої реєстрації. Таємне весілля спадкоємиці, новий чоловік Зоряни Сокирко, випадковий хлопець з Троєщини. Богдан смішно усміхнувся заголовкам, але мать її голосу по телефону був глухий. Сину, це правда?
Так, мам, він витер долонею лоба. Так треба, все під контролем. Я порядний, не переживай. Я вірю, вона зробила паузу. Але знай, що якщо твоєму серцю буде боляче, я поруч. Мені соромно, що ти мусив у це лізти через нас. Богдан відступив до вікна. Мам, не говори так, я сам так вирішив. Просто рік, і, може, щось зміниться. Наступним був дзвінок від Варвари. Колишня. Давно розійшлися, але в її голосі той самий тон, ніби й нічого не минуло. Привіт. Чула новини. Легкий видих. Можемо зустрітися? Мені потрібно порада, ти завжди розумів цифри краще за мене. Варю, це не дуже хороший час. Богдан глянув у коридор, Зоряна збиралася на зустріч, поправляла сережку. Напиши, що саме, гляну повідомлення. Десять хвилин у кав'ярні біля метро, вона говорила швидко. Мені правда треба, я не з тих, що ридає, просто не знаю, як витягнути бізнес, не підводь. Він погодився, сказав собі, що це просто робоча порада. Сказав Зоряні: я зайду в магазин, куплю кави додому. Вона кивнула і, здавалося, не звернула уваги. Хоча б погляд ковзнув, затримався, ніби хотіла щось додати. Зустріч була короткою. Варвара говорила про постачання, про касові розриви, вона хапала його за рукав, коли пояснювала. Богдан відсунув руку, але в саме цей момент біля вікна клацнув телефон. Хтось зробив фото. Він обернувся порожньо. «Я не можу довго», – сказав він. «Надішли рахунки, я порахую ввечері. Та, будь ласка, без ігор. У мене складний період». «Я знаю». Варвара стиснула губи, усміхнулась без радості. «Ти завжди був добрий. Вибач, якщо зробила незручно». Поворот настав у ніч складу. У компанії Зоряни загорівся склад з тканинами на лівому березі. Вона подзвонила Богданові о другій ночі. «Я їду туди. Будеш?» Звісно, він уже натягнув куртку. За десять хвилин. На місці пахло димом і мокрим картоном. Пожежники робили своє, працівники стояли під дощем, Зоряна роздавала термоси, просила всіх одягнути маски, кликала таксі для тих, хто змерз. Не було жодних пані начальниця, була втомлена, вперта жінка, яка тримала людей укупі. Богдан ловив себе на тому, що дивиться на неї і відчуває теплий тиск в грудях.
Хто винен, розберемося завтра. Зараз люди важливіші. І документи. Де копії? В сейфі? Добре.
Богдан підсунув їй плащ. Вона здригнулася від холоду, кивнула «дякую». У цей момент він зрозумів, йому більше не йдеться лише про гроші. Йому хочеться, щоб у неї все було добре, щоб вона спала хоча б шість годин, щоб не тримала все сама. Вранці, коли вони повернулися, Богдан на кухні поклав перед нею записник. Я розклав витрати на три блоки. Можна перекрити збитки за рахунок страхування і перенаправити частину на інший склад, якщо домовитися з орендодавцем. Я зателефонував одному знайомому. Ти це зробив зараз? Зоряна провела пальцем рядок. Дякую, справді дякую. Я не хочу виглядати рятівником, він усміхнувся, збивши погляд. Просто я поруч. Якщо треба, кажи. Вона подивилася довго. Потім, без слів, торкнулася його руки, не так, як у кав'ярні на Рейтарській, по-справжньому. Темний момент підкрався, коли все нібито ставало краще. Після пожежі люди згуртувалися, аудит пройшов рівно, Григорій нарешті сказав Богданові «дякую». Коротко, але щиро. Богдан почав думати, як сказати Зоряні те, що крутилося на язиці. Я передумав, мені більше не потрібен контракт, мені потрібна ти. Того ж дня спрацював телеграм-канал. Фото з кав'ярні, Богдан і Варвара біля вікна, її рука на його рукаві, підпис «Чоловік спадкоємиці не втрачає часу, солодка нічна кава», коментарі брудні, настирливі. Це підлаштували. Юліан, його давній приятель, вислав скрін і додав: «Обережно, дружище, у них довгі руки. Маркіян?» «Може», – Богдан стиснув телефон так, що побіліли пальці. «Треба зняти це, абсурд». Він зайшов додому з готовим поясненням, коротко, чітко, без виправдань. Але у вітальні його чекали двоє – Зоряна бліда, спина рівна, пальці сховані в кишеню кардигану, і Григорій з кам'яним обличчям і папкою в руці. «Сядь», – сказала Зоряна. Голос спокійний, але очі втомлені. Я бачила фото. «Це не те, що здається», – Богдан говорив тихо, без драматичних жестів. Вона колишня, попросила поради. Десять хвилин, я не торкався її. Хтось це зняв навмисне. Мені боляче. Вона зробила паузу, вдихнула. Не тому, що ти говорив з кимось, тому що ти не сказав мені. Я боюся виглядати слабкою, мене постійно перевіряють на міцність, і коли я бачу таке, мене ніби знову відсувають від керма.
Григорій поклав на стіл папку. У контракті є пункт про репутаційні ризики, сказав він рівно. Якщо ситуація ескалює, ми вмикаємо штраф і дострокове розірвання. Я не хочу цього робити, але компанія не іграшка. Скажи, що нам робити? В кімнаті стало тихо. Богдан відчув, як під ребрами порожньо. Він подивився на Зоряну, не ображену принцесу, а жінку, яка вчора роздавала термоси під дощем, і на секунду захотів утекти, щоб не робити боляче, а потім залишитися, щоб закрити собою цей потік бруду. «Я зроблю заяву», – мовив він, – «і скажу правду тобі. Я...» Він ковтнув, зібрав слова. «Я не хочу, щоб ти думала, ніби для мене важливі тільки гроші. Мені соромно за вчора. Я мав попередити. Я не зробив. Це моя помилка». Зоряна кивнула, але не рухалася ближче. «Дякую за чесність», – сказала тихо. «Дай мені ніч. Я вирішу, як рухатися далі». Григорій зіщулився, ніби змерз. «Якщо ти зараз вийдеш і скажеш щось не те, нас з'їдять», – кинув він сухо. «Тримайся плану. Завтра о сьомій ранку прес-реліз. А зараз», – він глянув на дочку, – «я поїду. Не хочу бути тут третім». Двері зачинилися. Богдан стояв у проході з валізою, яку так і не розпакував до кінця. «Я на гостьовій», – сказав він нарешті тихо. «Якщо треба поговорити, я тут. Якщо ні, я все одно тут». Зоряна повернулася до вікна. Дощ знову писав свої лінії на шибі. Вона не плакала, тільки сховала руки глибше в кишені. «Добре», – відповіла після довгої паузи. «На ніч тиша». Він кивнув і вийшов, не грюкнувши дверима. В коридорі зупинився, сперся плечем у стіну і заплющив очі. Завтра він скаже їй все – про гроші, про страх, про те, що змінилося, якщо ще буде шанс. Вранці було тихо, як у бібліотеці. Київ ще розтягувався після дощу, а в будинку пахло свіжим хлібом, який хтось з охорони привіз із пекарні. Зоряна спустилася на кухню в спортивній кофті, волосся зібране абияк. Побачивши Богдана, зупинилася біля дверей і кивнула стримано, але вже без учорашнього холоду. «Прес-реліз о сьомій», – сказала, наливаючи собі воду. «Читатиму я, ти можеш бути поруч, але не говорити. А о дев'ятій у нас внутрішня нарада. Потрібен спокій і факти». Я зрозумів. Богдан поставив перед нею тарілку з тостами. «Я сьогодні відмовляюся від будь-яких виплат за контрактом, поки це не вляжеться. Можеш унести пункт у додаток. Не хочу, щоб через мене казали, ніби я тут за гроші». Вона підняла брови, намотала пасмо на палець, потім відпустила.
Це жест, тихо сказала. Побачимо, що скаже юрист.
Голос її був рівний, але на секунду в ньому промайнуло полегшення. О сьомій вони стояли в невеликій переговорній, де зазвичай підписували договори. Телефони відкладені, камери вимкнені. Прес-реліз короткий. Фото-провокація, зустріч робоча, чоловік відповідає за свою необережність, компанія просить не втягувати співробітників. Без зайвих слів, без благань. «Добре», – сказала Юстина, юристка, звіряючи пунктуацію, – «розсилаю». Григорій мовчав, глянув у вікно, тоді перевів погляд на Богдана. «Якщо ще раз таке, – промовив рівно, – не втримаю контракт. Але зараз роби те, що вмієш. Допомагай там, де можеш». «Зроблю», – кивнув Богдан. Він лишився, коли всі вийшли, подивився на порожній стіл, провів долонею по кромці дерева, як по поручні перед високими сходами, потім набрав Варвару. «Скажи», – прошепотів, – «хто робив фото?» Вона видихнула. «Мені написав журналіст. Пропонував гроші за кадри правди. Я сказала ні, але, мабуть, він і без мене чатував. Пробач, я не думала, що так вийде. В мене є переписка. Надішли». Надішли. Він потер чоло. І будь обережна. Повідомлення прийшли за хвилину. Нік із журналістом, прізвища не про що, але між рядків знайомі інтонації. Коли з'явиться, сидіть біля вікна. Богдан переслав Юстині. Та за годину знайшла зв'язок із піар-агентством, яке раніше працювало з конкурентами Сокирків. Відтак ще одна нитка, акаунт, з якого зливали фото, вів помічник Маркіяна. «Без гучних заяв», – відразу сказала Зоряна, – «жодних шоу. Нехай юристи зберуть докази. І найперше стежимо за людьми. Не хочу, щоб наші працівники читали ці помиї на зміні». Вона говорила рівно, та пальці трохи тремтіли. Богдан стиснув руки в кишенях, щоб не тягнутися до неї. «Я сьогодні їду на склад. Хочу подякувати хлопцям і перевірити техніку безпеки. Їдеш зі мною?» «Так», – відповів він відразу. На складі пахло фарбою і свіжим деревом. Робітники міняли обшивку, електрики тягнули нові кабелі. Керівник зміни, низький і кремезний, підвів плечі, побачивши Зоряну.
«Дякую, що приїхали», – сказав, витираючи руки об комбінезон. «Люди пережилися, але тримаємося». «Я знаю», – вона кивнула. «Якщо комусь потрібні психолог чи лікар, кажіть, компанія оплатить». І вона зробила паузу. «Якщо хтось боїться за місце, не бійтеся, ми не шукаємо крайніх». Люди стояли півколом, слухали в тиші промоклого двору. Богдан відступив трохи назад, відчувши, як в грудях стискається не від ревнощів і не від страху, а від чистої поваги.
Він устиг помітити, як дві працівниці перекидаються поглядами і ледь усміхаються, їхня керівниця не висить над ними з холодними наказами. Вона тут, поруч, у грязуці. Після короткого обходу вони сіли в машину. Дорога вгору, міст, розкислі сквери біля Дарниці. Зоряна сиділа, тримаючи пальці на кермі, так, ніби їй досі стискала чиєсь плече. «Ти дивишся на мене і думаєш щось», – промовила, не відводячи погляду від дороги. «Скажи». «Я думаю, що ти втомлена», – тихо відповів він, «і що мені хочеться зняти з тебе хоча б дві години. Просто забрати справи і бути твоїми руками. А голову?» Вона усміхнулася куточком губ, потім зітхнула. «З головою складніше. Я боюся, що помилюся і потягну всіх за собою. Тоді починаю контролювати все до дрібниць. А це теж помилка». «Можна вдвох», – сказав він. «Я боюся іншого, що все, що я роблю, ти побачиш як доказ жадібності, і я втрачу тебе, навіть не отримавши». Вона мовчала кілька секунд. Повернула в бік Печерська. «Ти сказав «втрачу». Це важке слово?» «Я знаю». Ввечері Юстина підтвердила. Помічник Маркіяна відправляв журналісту графік зустрічей Богдана, а той зливав фото в канал. Слідів було достатньо для внутрішнього розслідування. Григорій викликав племінника в офіс. Розмова була без свідків, але стіни мають пам'ять. Вийшовши, Маркіян був блідий. На Богдана не дивився. Тимчасове відсторонення, коротко кивнула Зоряна, далі рада директорів. Без спектаклів. Я не хочу крові, хочу, щоб перестали лізти в моє життя. Вона пішла в кабінет. Богдан залишився в коридорі, стояв біля вікна, дивився на вечірній двір. За кілька хвилин вийшов Григорій.
Ви вчора говорили правильно, мовив він, зводячи плечі. Я не люблю перепросити, але зараз скажу. Вибач, я бачу, що ти порядний. Я бачу, що дбаєш. Я жорсткий, бо інакше нас розірвуть. Я розумію, Богдан кивнув. Я теж не завжди вмію говорити вчасно. Вчора мав сказати про зустріч, не сказав. Мені соромно. Григорій зітхнув, ніби спускав повітря з роздутої кулі. Добре, працюймо.
Ніч вони провели на кухні, без великих маркерів і промов, тільки руки на столі, чашки з ромашкою, лампа під шафою. Зоряна розповідала, як у дитинстві мріяла бути викладачкою музики, як перший раз зірвалася на працівника і потім тиждень не могла собі цього пробачити. Богдан слухав і зізнавався у своєму, як у школі ненавидів просити гроші на екскурсії, як звик брати на себе зайве, аби тільки вдома не було сорому. «Мені страшно», – сказала вона тихо, не дивлячись. «Бо коли мені добре, я чекаю, що зараз щось вдарить. Я не хочу так жити, але мій мозок так працює». «Це не вирок», – відповів він, усміхнувшись половинкою рота. «Можна перевчити. Малими кроками. Я поруч». Вона кивнула і вперше обхопила його долоню обома руками. Не чіпко, не власницьке, як тримаються люди на слизькому льоду. За тиждень рада директорів зібралася без зайвого шуму. Рішення – позбавити Маркіяна доступу до внутрішніх систем і перевести на позицію без впливу на П Р. Юристи мали зробити решту. Компанія вистояла. Склад відновлювали. А в будинку на Печерську щоранку пахло тими самими тостами. Тільки одне залишалося нерозв'язаним – контракт. Він лежав у чорній папці в шухляді. Пункт про штрафи, пункти про конфіденційність – усе на місці. І ще висмажлива, але чесна тиша між двома людьми, які вже не ховалися за домовленостями. Того вечора Богдан зайшов у вітальню з валізою. «Я переїду в орендовану квартиру», – сказав спокійно. «На місяць. Мені треба відсторонитися від твого побуту, щоб не висіти над тобою. Ми не будемо розривати контракт. Ми просто поживемо окремо, як дорослі, які думають. Я не зникаю, я поруч у роботі, але хай у тебе буде простір». Вона глянула на валізу, потім на нього, заплющила очі на мить, ніби звикала до нового повітря.
Я не хочу, щоб ти йшов, сказала тихо. Але я розумію, навіщо тобі це. Мені теж страшно, що я захопилася не тим, що я принесу у твоє життя більше тиску, ніж радості. Вона зробила паузу. Тільки одна умова. Ми говоримо щодня, хоча б десять хвилин, без звітів, просто як люди. Домовилися. Він усміхнувся криво. Я обіцяю. Вона підійшла ближче, поправила йому комір, як роблять дружини у фільмах, але без зойків і фанфар, і відступила. «Бережи себе», – прошепотіла. Місяць тягнувся неспішно. Уранці нарада, вдень клопоти, увечері десять хвилин розмови. Вони говорили про дрібниці, як прорвало трубу у сусідів, як бариста помилився з кавою, як нова поставка прийшла раніше. І між цими дрібницями повільно обростала спільна тканина, без гасел і клятв, зате з теплом і уважністю.
Раз на тиждень вони бачилися у парку біля палацу спорту. Сідали на лавку, ділилися булочкою, мовчали. Богдан ловив себе на тому, що просто дивиться на її руки. Не на манікюр, не на прикраси, а на спосіб, яким вона тримає кружку, на те, як кладе долоню на лавку, трохи ближче до нього з кожним разом. Наприкінці місяця він приніс у її кабінет невелику коробку. «Що це?» Вона підняла кришку. Всередині тонка чорно-біла фотографія двору, їхнього старого будинку на Печерську. Каштани, турист на лавці, вікно з їхньої кухні. «Я думав, що нам треба щось справжнє», – сказав він, знизуючи плечима. «Просто місце, де ми почали говорити по-справжньому. Дякую». Вона проковтнула повітря, торкнулася фото кінчиками пальців. «Я забула, що наш двір теж історія». Він кивнув і замовк. Потім дістав із папки документ. «Я підписав відмову від кінцевої виплати за контрактом», – сказав рівно. «І додаток, де записано, що частину коштів, які вже надійшли, я перевів у фонд підтримки працівників, що постраждали на складі. Не геройствую, просто так правильно для мене. Рішення твоє». Вона довго вдивлялася в нього, ніби міряла нову вагу. «Я цього бачу». Вона пішла до шухляди, дістала чорну папку, посунула її до нього. «Тут контракт», – мовила. «Його можна розірвати без штрафів за взаємною згодою. Я підпишу. Ти вільний. Ми можемо лишитися друзями, колегами, ким завгодно. А можемо спробувати без паперів. Не сьогодні, не завтра, коли будемо готові. Мені важливо, щоб це було рішення обох, а не наслідок страхів». Богдан не взяв папку відразу. Подивився на неї. Вона сховала руки в кишені, але не опустила очей.
Я хочу спробувати, сказав він тихо. Не як проєкт, як життя. Я не обіцяю ідеальності. Я обіцяю говорити і не зникати. Зоряна слабо всміхнулася, і ця усмішка не була переможною. Вона була з тих, що розтоплюють лід на підвіконні. Тоді домовились, сказала вона. Контракт розриваємо, але залишайся сьогодні на вечерю. У мене є паста і три помідори. Це все, що вмію готувати без рецепта. Ідеально, він зітхнув з полегшенням. Я доріжу базилік. Вечеря була смішною, паста переварилась, сир закінчився, базилік виявився м'ятою. Вони їли, кривилися, сміялися, і між сміхом Богдан раптом замовк. «Є ще одна річ», – сказав він. «Я не знаю, як правильно робиться, тому скажу просто. Я закохався.
Не в статус, не в цифри, у тебе. І мені страшно, бо я не хочу знову зрадити себе заради вигоди і не хочу доводити тобі щось вчинками на сцені. Я просто», – він розвів руками, – «я тут». Вона подивилася довго, потім підійшла ближче, поклала долоню йому на груди, легенько, без натиску. «Я теж», – шепотіла вона, – «і мені страшно. Але мені добре, коли ти тут. І мені соромно за ті моменти, коли я обирала контроль замість довіри. Я вчитимусь інакше». Вони стояли, чуючи, як у сусідній кімнаті годинник клацає кожні п'ять секунд. Клацання злилися з диханням, і в цьому ритмі з'явився спокій, якого бракувало обом. Несподіваний, але логічний фінал прийшов через місяць. Рада директорів погодила оновлену структуру управління, частину акцій у довірчу власність, частину в фонд для працівників. Зоряна представила нову програму підтримки співробітників, і в залі аплодували не гучно, а довго, так як аплодують тим, хто не кидає красивих фраз, а робить свою роботу. Після презентації вони вийшли на дах офісу подивитися на Київ увечері. Повітря було чистим, далекі вогні ковзали по Дніпру. Зоряна присіла на парапет, звісила ноги, ніби з дитинства. Богдан став поруч, притримав її за плече, не як власник, а як той, хто пам'ятає, що поруч прірва, але не боїться. «Я думала, що наш шлюб буде щитом», – сказала вона неголосно. А він став дзеркалом, показав, де я слабка і де ти сильний. «У мене теж вистачає дірок», – усміхнувся він. «Але з тобою я не хочу їх маскувати під героїзм. Хочу латати». Вона повернулася, вперлася лобом йому в плече. Подих теплий, короткий. «Залишайся», – сказала вона. «Не як контракт, як мій. Залишаюся», – відповів він.
Внизу гуділи машини, хтось грав на вуличній гітарі щось упізнаване. На даху було тепло. Від двох людей, які нарешті обрали одне одного не паперами, а словами. І ще важливіше – тишею між словами. І це рішення, незвичне для чужих очей, було єдиним, яке мало сенс саме для них.